Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять шосте вересня. Сьогодні ми продовжуємо свою сівбу пшениці. Переїхали на дальні ділянки. Переїхали сівалочкою ес зет ен три. Сівалка навісна зернова трьохметрова. Якраз для таких цілей вона і куплялася, щоб було зручно, її підчепив навісну і переїхав спокійно собі двадцять кілометрів. Тому сівалка вже в роботі, можна сказати, в повноцінній. Сьогодні вже гектарів одинадцять я отсіяв. На тому полі десять гектарів посіяв. Ну і тут ось вже з краями, мабуть, близько гектарчика є. Е, що сіємо? Сіємо сьогодні пшеницю Калідон, першу репродукцію. В минулому році вона була у нас еліта. Сіємо шістдесят три шістдесят п'ять штук на метр, це в кілограмах десь до ста вісімдесяти кілограмів. Е, глибина десь орієнтовно три з половиною — чотири сантиметра. На даній сівалці встановлений пружинний загортач, який дуже класно працює, мені подобається. По попереднику на даному полі був соняшник, який ми зібрали буквально орієнтовно десь тиждень тому назад. Операції рублячий коток, після рублячого котка дисковка неглибока. Ну і сам посів. Після посіву ще планується кольчатими котками прикотати тут дану площу. З понеділка вроді би там стоять якісь дощі, то якщо вони підуть, то можна сказати, що ми вдало посіяли. Ну, це ми побачимо вже якраз таки по погоді. А, трактор ходить перш, е, другою транспортною на прикритих, там півтори тисячі обертів в кілометрах, це там, мабуть, близько дванадцяти, десять, одинадцяти кілометрів за годину. Плюс-мінус, а може, може, може і немає, бо це я так по тахометру орієнтуюся, там таблиця якась є, чи вона правильна, чи неправильна, то вже питання якраз таки друге. Е, тому так, хочу сказати за дану сівалку, що, як на мене, швидкість посіву трьохметровою сівалкою все-таки трошки краще, ніж ес зет три шість. Із-за чого? За того, що якщо, до прикладу, сівалку ес зет три шість не виключать на краях, зробити краї і затягувати її включену, то може б і нею було б швидше посів. А так як, ну, я не пересіваю краї, тобто до краю дійшов, виключаю сівалку, поки розвертаюся, то сівалкою навісною це просто розворот одна секунда. Припідняв сівалку, крутнувся і вже в гон пішов. Головне зробити е, По цьому, по, по краях нормальні отсіять краї, щоб там у шість сівалок приблизно десь отакого, для того, щоб е, зручно було розвертатися. І все, проблем ніяких немає. Трактор маневрений, сівалочка ззаді, вона коротенька, крутиться, ну, можна сказати, просто на місці розвертається. Тому так, е, то знову ж таки, по швидкості все-таки думаю, що враховуючи оці обставини, то е, по швидкості, мабуть, ще й вона швидше сіє, чим е, ес зет три шість. Ще ще по сівалки декілька слів скажу. Батько приїхав мені просто кра-, ну, зробити оборот для того, щоб я зняв відео посіву. Ну і буду я далі сідати та працювати. Хоча ні, на тому, на тій ділянці він там трошки більше попрацював. Тому якось так. По сівалки, поки трактор їде, хто сумнівається, якщо в когось отакий трактор, у нас Юто вісімсот четвертий, там по книжці вісімдесят сил, вантажопідйомність, він її просто не відчуває, дану сівалку. Я з загруженою переїжджав тут буквально близько кілометра, то для трактора взагалі ніяких проблем, передок не підривається, нічого. По нашій сівалці, сівалка вона йде демпферна, поводки ви бачите, да, на демпферах. І бункер. Бункер у нас збільшений, спеціально ми його замовляли. Е- збільшений такий, як на європейському варіанті. Чому збільшений? Тому що для трактора, я ж знову ж таки повторюся, навантаження для навіски ніякого немає. І під такий трактор, бо є варіант там ото маленькі бункера, то ті маленькі бункера навіть не розглядайте. Беріть, якщо у вас великий трактор, якщо там не міні-трактор, отакий вісімдесятисильний, то отакий збільшений бункер, і питань взагалі ніяких не буде. У нас тут вони, якраз ми його робили спеціально без добрив, тобто один суцільний бункер під зерно. І в оцей бункер збільшений влазить стільки ж, скільки влазить в сівалку ес зет три шість. Можливо, навіть десь на мішок трошки більше. Дуже зручно, не треба часто заправлятися. Собі заправився, от при нашій нормі там я отсіваю десь в районі п'яти гектарів цією сівалкою. Там сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів вистачає на таку кількість гектарів. Ну, хай чотири з половиною.
Тобто це не швидка заправка, це не то, що там гектар отсіяв та й засіваєш. Тобто в цьому теж перевага є, що по загрузці вона плюс-мінус така сама, як ес зет три шість. ес зет три шість разом із бункерами під е, добрива. Бо якщо сіяти з добривами, то там взагалі ще менша загрузка виходить. Тому так, ця сівалка в нас якраз таки на механічній коробці передач. Е, простота, цепок, зірочка. Вчора, ну я не знаю скільки може, за хвилин двадцять я поки розібрався там в налаштуваннях. Виставив норму висіву, контрольно ще протягнув по старому методу вже по дорозі. Посчитав, все зійшлося, все те, що я хотів отримати, до шістдесяти п'яти штук на метр, там, ну хай шістдесят шістдесят п'ять, отак, да, там десь шістдесят три, десь шістдесят два, десь шістдесят шість випало, то таку кількість е, зерна, яку ми хотіли, ми виставили безпроблемно. Діапазон великий, тому що е, три-п'ять зірочки, така коробка передач, як на сівалках У П С, У П Н, маса, маса передач, великий діапазон, і виставити можна що хочеш. Плюс до того ж, по сівалки на цій якраз таки висівний апарат стоїть турецький із пластика. На ньому стоїть також дрібнонасіннева катушка. Нам це, в принципі, не цікаво, але може кому цікаво сіяти якісь дрібнонасінневі культури, по типу, я не знаю, там якусь люцерку, може ріпак, льон, щось такого плану з маленькими нормами, то таку сівалку також можна сміливо розглядати. Тому так. В принципі, все розказав, все показав. Сіємо ось ми отаку землю, суху. Нічого, будемо ждати дощу. Норми у нас невисокі. Чого невисокі? Тому що я вважаю, що е, сроки в нас, можна сказати, ближче до ранніх, ніж до пізніх. Тому пшениця має вспіть прорости і покущиться, тому густить не бачу сенсу. Зараз оціваємо вже цю пшеничку і переходимо сіяти наш озимий ячмінь, радіум. Також буде вже це перша репродукція, разом з калідоном, з пшеницею брав еліти канадки. В цьому році вони вже перша репродукція. Тому так. В попередніх відео там показував, що е, сіяв в цьому році й бастоні е, пшеницю на тих інших ділянках. Ну, відео також є, кому цікаво. Там якраз є і робота сівалки ес зет три шість з даним трактором. Ну і ось робота якраз сівалки ес зет три. Тому так. Все, друзі, коментуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки і до зустрічі!